Вітаємо глядачів. Мене звати Ліна Захарова. Маю за честь представити мого гостя, голову правління Асоціації бурштинового бізнесу України Микола Котнюка.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Понад двадцять суб'єктів господарювання включає в себе Асоціація бурштинового бізнесу. Звісно, це переробка і видобуток. І асоціація вже не, в, не перший рік продовжує лобіювати їхні інтереси. Чого вдалося досягти у дві тисячі двадцять третьому році?
Так, ви все вірно сказали, Ангеліна. Але почну я з того, що в Україні, як і в кожній цивілізованій країні світу, існують профільні асоціації. Кожна галузь має свою профільну асоціацію. Ось так само і в Україні наша бурштинова галузь має свою профільну асоціацію. В асоціацію входять, як ви сказали, як переробники, тобто ювеліри, так і видобувачі. Крім того, є ще один напрямок в асоціації, в членів асоціації – це супроводження діяльності надрокористувачів, так звані сервісні компанії. Ось якраз оці сервісні компанії, вони, їхня задача в тому, щоб супроводжувати всю діяльність надрокористувача з самого початку, починаючи від, наприклад, вибору ділянки для отримання спецдозволу, від номінації цієї ділянки, від проведення аукціону і фактично всі інші етапи, на яких виникають різні проблеми. І, відповідно, асоціація разом з цією профільною організацією тримає руку на пульсі, бачить всі проблеми, які виникають у надрокористувачів, і пробує їх вирішувати.
Яких законодавчих змін вже вдалося досягти, адже не секрет, що проблем насправді дуже багато, особливо в юридичній площині.
Так, звісно, проблем багато. Асоціація постійно їх старається вирішувати на своєму рівні. Асоціація постійно співпрацює з держав... органами державної влади, які контролюють діяльність надрокористувачів і переробників. Ну, для прикладу, от коли законодавство в дві тисячі дев'ятнадцятому році було прийнято про легалізацію видобутку бурштину, то був прийнятий один єдиний закон. Ось. А всі ми знаємо, що до закону потрібні підзаконні акти для того, щоб бізнес існував, щоб підприємства працювали. І в законі було сказано, що для доступу до земельної ділянки після аукціону потрібно укласти типову угоду з власником земельної ділянки. А е, сам бланк цієї типової угоди не був затверджений Кабінетом міністрів. І це тягнулося фактично півтора чи два роки, я вже навіть не пам'ятаю. Ось. І е, е, сьогоднішні члени асоціації м, приймали участь в цьому процесі. Ми дуже активно на всіх е, площадках говорили про те, що надрокористувачі не можуть приступити до своєї господарської діяльності, не можуть виконувати свої функції в зв'язку з тим, що немає доступу до землі, бо Кабінет міністрів неспроможний на той момент був укласти типову угоду. І, слава Богу, на сьогоднішній день типова угода укладена, бланк її затверджений Кабінетом міністрів, типові угоди укладають надрокористувачі успішно з власниками землі, і цей процес запущений. Я вважаю, що це одне з досягнень учасників сьогоднішніх асоціацій нашої.
Добре, а зараз над чим активно працюєте? Якщо вже є доступ до ділянок і фактично суб'єкти господарювання можуть почати видобуток?
Так, дійсно, більшість суб'єктів господарювання, які отримали спеціальні дозволи, вже переходять до стадії видобутку. Але для того, щоб перейти до стадії видобутку промислового, потрібно пройти всі інші попередні стадії, бо законодавець все-таки не дуже спростив ось цю легалізацію. Надрокористувачі повинні пройти геологічне вивчення бурштиноносних надр, повинні пройти захист запасів в Де Ка Зе України, і тільки після того, зробивши проєкт на видобуток, почати цей видобуток. Тому на цих всіх етапах є досить багато складностей. Асоціація працює над тим, щоб ці складності якимось чином згладити, щоб надати можливість надрокористувачам простіше перейти до промислового видобутку, бо саме на, під час промислового видобутку відбувається основна діяльність надрокористувача. А ось під час геологічного вивчення, в тому числі дослідної промислової розробки, є певні обмеження, при яких надрокористувач може добути на сьогоднішній день всього п'ять кілограмів з гектара ліцензованої ділянки бурштину. І, відповідно, затратну, затратна частина надрокористувача досить велика в цьому бізнесі, а доходу дуже мало, бо він не має права видобувати більше п'яти кілограмів. Саме тому асоціація і члени асоціації працюють над тим, щоб пришвидшити процес геологічного вивчення і захисту запасів, і швидше перейти до промислового видобутку.
Чи працюють над тим, щоб розширити ці кордони, скажімо так, більше п'яти кілограмів видобувати? Можуть статися такі зміни?
Так, можуть статися такі зміни. Я більше скажу, їх дуже легко зробити, внести зміни в одну постанову Кабінету міністрів. Ми про це говорили, ми робили офіційні запити до Кабінету міністрів, до Держгеонадр. Ось процес на сьогоднішній день відбувається. Я маю надію, що найближчим часом зміни відповідні будуть внесені. Я особисто приймав участь у засіданні комітету при Верховній Раді України, комітет природокорист-, надрокористування, на якому була озвучена позиція асоціації, що необхідно внести такі зміни для того, щоб надрокористувачі мали можливість навіть при, під час геологічного вивчення мати певні доходи для того, щоб ця галузь надрокористування розвивалась краще. Тому надіємося на швидкі результати.
Ну, а держава не хоче йти на поступки видобувачам в тому сенсі, що це е, податки, робочі місця, більше того, купують же ж ділянки вже порушені раніше. Для чого взагалі держава продає саме порушені ділянки і ставить оці от обмеження?
Так, ви абсолютно праві. Держава продає порушені ділянки для того, щоб з цих порушених земель щоб їх рекультивувати за рахунок надрокористувачів, бо в державі немає бюджету на рекультивацію цих земельних ділянок, а природу необхідно відновлювати. Відповідно, однією з причин, для чого продається спецдозвола, це є рекультивація земельних ділянок. Тому
Тобто це не нові ділянки. Людям потрібно, очевидно, пояснити, що всі ці ділянки раніше порушені незаконними видобувачами.
так, ці всі ділянки порушені.
Тепер прийшов бізнес, заплатив за це гроші, хоче видобувати, довидобувати і, зрештою, має залишити після себе не оце місячні оці кратери, а ну, реально новий ліс, чи як от людям це просто пояснити.
Так, ви абсолютно праві. Наголошу ще на тому, що кожен підприємець, кожне підприємство, яке отримувало спецдозвіл на аукціоні, платило за нього досить великі гроші, особливо зараз уже вартість цих аукціонних ділянок піднялася. Воно приймало рішення на основі підприємницького ризику. Ніхто з інвесторів не знає, скільки там залишилось бурштину. Тому що, як ви сказали, працювали нелегальні старателі, на якихось ділянках вони працювали один рік, а на якихось двадцять років. І е, приблизно пейзаж однаковий, що після одного року, що після двадцяти років, оцінить е, залишки бурштину неможливо, тому підприємці приймали рішення на основі підприємницького ризику. Ось, е, і основною, основною задачею все-таки буде, і, і вони розуміють, ці підприємці, що, можливо, вони не, навіть не зароблять ті гроші, які потратили на спеціальний дозвіл, але все одно законодавець передбачив, що підприємець, який взяв на себе обов'язок і купив спецдозвіл, зобов'язаний провести рекультивацію за власні кошти. Тобто я прогнозую, що дуже часто буде таке, що навіть підприємець не заробив того, що втратив, але потратить свої власні кошти на рекультивацію і зобов'язаний привести ту лісову ділянку чи сільськогосподарську ділянку до попереднього стану і передати її власнику. Тобто, якщо власник є, наприклад, Держлісгосп, то Держлісгосп прийме цю земельну ділянку від надрокористувача після рекультивації уже із засадженими деревами, березами, соснами і так далі. Все, що по схемі, що так, відновлено, рекультивовано, відновлено з висадженими лісовими насадженнями.
Але відновлено, відновлено вже ділянку. Ви вже зазначили, що видобуток в Україні став можливим у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ухвалили певний пакет законів, точніше один закон, і спецдозволи на видобуток фактично почали активно продавати, можливо, не з дві тисячі дев'ятнадцятого, а ближче до двадцятого року, ми це всі розуміємо, тому що там були певні колізії. Скільки дозволів на Рівненщині продали?
На сьогоднішній день по статистиці, по статистиці, яку веде Державна служба геології та надр України, продано більше дев'яноста спеціальних дозволів на видобуток бурштину. З них, з них більше сімдесяти дозволів – це на порушених землях.
Це ми говоримо про Рівненщину чи загалом про Україну?
Ні, це ми говоримо взагалі про всю Україну, але бурштин в Україні зосереджений в трьох областях. Це Рівненська, Житомирська і Волинська. Ну, найбільше продано спецдозволів саме в Рівненській області.
Окрім того, що підприємці потім повертають фактично відновлені ділянки. Яка ще є користь?
Ну, в першу чергу, це, це, це соціальна політика, я б сказав би, тому що на тих от територіях, це були такі депресивні території, наші поліські регіони, де не було офіційно працевлаштованих людей фактично. Ось, то на сьогоднішній день я вам скажу, що по тих селах, де працюють наші підприємці, дуже важко знайти безробітну людину. Фактично, навіть проблема є в надрокористувачів взяти працівника на роботу, тому що тих працівників не вистачає, і вже спостерігається така тенденція, що з інших регіонів України їдуть люди офіційно працювати до наших надрокористувачів там, де є ліцензовані ділянки. Ось, наступне це те, що під час видобутку підприємці сплачують податки. Це фінансова частина, ці податки сплачуються і в місцеві бюджети, і в державний бюджет.
В місцеві бюджети і в державний бюджет.
Ну, я спочатку скажу про те, що сплачується, звісно, там єдиний соціальний внесок, військовий збір, прибутковий податок, да, П Д Ф О, тобто це, це, це як святе. Ось, а от уже як результат видобутку бурштину сплачується рентна плата. То ось ця рентна плата дуже цікава, що вона розподіляється на дві частини. сімдесят відсотків від цієї рентної плати сплачується до державного бюджету, а тридцять відсотків сплачується до місцевих органів, до територіальних громад. І е, уже навіть по практиці видно, що деякі територіальні громади за рахунок цієї рентної плати можуть здійснювати певні там соціальні програми в себе на територіях.
Тобто навіть інфраструктуру якусь розвивають, щось відкривають нове.
Е, так, розвивають інфраструктуру, е, будують дороги, ремонт, ну, ремонтують дороги на сьогоднішній день. Е, ось, відкривають дитячі садочки, тобто досить відчутна допомога надрокористувачів місцевим громадам внаслідок сплати рентної плати. А я хотів би ще наголосити, що на сьогоднішній день, як я вже говорив, поки що не всі перейшли до промислового видобутку, тому розмір цієї рентної плати, кількість платників менша поки що, але я прогнозую, що в поточному році їх буде значно більше.
Менше, так? Добре, ще не почали промислового видобутку, але, очевидно, вже щось видобули. Чи є якась статистика, про яку ми можемо говорити? І чи є серед цієї статистики члени Асоціації бурштинового бізнесу?
Так, звісно, є. Є статистика, недавно, між іншим, оприлюднена статистика Держгеонадрами, то за дві тисячі двадцять третій рік надрокористувачами видобуто бурштину тридцять дев'ять тонн в Україні. Це значно більше, ніж в попередні роки. Ось, але знову ж таки наголошу на тому, що не всі приступили до промислового видобутку, і в поточному році ця кількість буде набагато вища.
Повертаючись до теми видобутого каміння, раніше неодноразово у ЗМІ навіть з'являлася інформація про те, що там вилучили з незаконного видобутку таку-то, таку-то кількість каміння. Де вона зберігається і, здається, її вже почали продавати на державних аукціонах, якщо я правильно розумію.
Так, ви все, Ангеліна, правильно розумієте. Дійсно, коли процвітав незаконний видобуток бурштину, це вже це, це протягом останніх десятиліть відбувалося, дуже часто конфісковували незаконно видобутий бурштин там в певних осіб. Після рішень судів про конфіскацію цей бурштин потрапляв до державного сховища дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння. Да, і дійсно ви правильно кажете, що вже держава почала саме, ну, я вважаю, вчасно, тому що державі потрібно кошти в бюджет, тому що в нас іде війна і нам треба перемагати пошвидше. І держава почала продавати цей бюджет на цей бурштин, конфіскований колись, почала продавати на аукціонах, відкритих аукціонах через Прозоро продажі. Якраз ось цей бурштин, що тут ось представлений, це там один з наших, чи декілька наших учасників асоціації, вони придбали цей бурштин на Прозоро продажі у державного сховища.
Тобто це відбувається тендер, є конкуренція, і на тендер можуть заходити іноземні гравці?
Так, це відбувається тендер, присутня конкуренція і, між іншим, чим далі, тим більше конкуренції відбувається на цих аукціонах. Іноземні гравці також можуть приймати участь в цих аукціонах, можуть купувати бурштин, але зачастую це відбувається так, що українці, українські підприємства купляють його і можуть або переробити, як от деякі зробили, ось це перероблений, з переробленого такої мілкої фракції, купленого на аукціоні бурштину, зроблені ось ці вироби. А можуть, наприклад, ось такими, якщо це самородки, такі індивідуальні, можуть продати напряму за кордон українські підприємства.
А нашим ювелірам вистачає українського бурштину?
Ну, тут досить складне питання, тому що наша ювелірна галузь потребує мілкої фракції, так званого там мінуса, це від нуля до двох грамів, там від двох до п'яти, від п'яти до десяти. Максимальна фракція, яку наші ювеліри на сьогоднішній день потребують масово, це максимальна фракція, це двадцять плюс, двадцять, від двадцяти до п'ятдесяти грамів. Ось, а надрокористувачі, ті, які уклали контракти з іноземними е, покупцями, е, то вони зобов'язані по, по, по умовах контракту продавати всю лінійку продукції, яку вони видобули, тобто від мілкої фракції до крупної фракції. І, відповідно, весь бурштин цієї мілкої фракції також мусить виїжджати за кордон. Тому, е, дійсно, наші ювеліри, які працюють на ринку України на сьогоднішній день, які виробляють ось таку продукцію, вони відчувають дефіцит в мілкій фракції.
А щодо ювелірів ми заговорили, і варто, напевно, згадати, що цього року Асоціація бурштинового бізнесу України стала партнером найпотужнішої, напевно, наймасштабнішої у Європі ювелірної виставки «Амберів». Навесні вона відбудеться у Гданську. Очевидно, ювеліри асоціації вже туди збираються, але багатьох турбує одне єдине питання. Чому поляки зробили з українського бурштину власний бренд? Чого нам не вистачає для того, щоб український бурштин в Україні і в Європі був українським бурштином, зроблений нашими руками, прорекламований правильно? От чому так відбувається? Чому поляки купують у нас бурштин і видають його за е, свій продукт? Ну, власне, це ж давно так вже відбувається.
Так, дякую. Дуже правильне запитання. Дякую, Ангеліна, за це запитання. Ну, тут є декілька причин, чому так відбулося. Перша причина – це дійсно те, що в нас не було законодавства про легальний видобуток бурштину, і весь бурштин, який в минулі десятиліття видобувався в Україні, він був нелегальний. Відповідно, офіційно наші підприємства не могли його продавати за кордон і шукали якісь шляхи, яким чином збуту. Так. Поляки, звісно, цим скористалися, враховуючи те, що наш український бурштин можна було купити дешево, в зв'язку з тим, що він нелегальний, і враховуючи те, що він у нас справді найкращий в світі, він має дуже велику кольорову гамму, хороші якості для обробки, то поляки цим скористалися і почали скуповувати його нелегально і представляти в Польщі, в тому числі на цих виставках щорічних, як свій власний бурштин. Ось, це одна з причин. Інша – це те, що поляки, я вважаю, що вони поколіннями займаються переробкою бурштина. В них культура переробки на досить високому рівні. В них це, це передається від батька до сина, ну і так далі.
Тобто родини ці ювелірні, вони цим займаються.
Так, ці цілі родини. Ось. А в Україні, враховуючи те, що дуже довго держава не могла легалізувати цю галузь, то, відповідно, вона знаходиться, ця галузь, на, на етапі становлення. І повинен пройти певний час для того, щоб українці навчились правильно обробляти бурштин, тримати руку на пульсі, вироб-, робити ту продукцію, яка потрібна на ринку, яка буде з високою доданою вартістю, за яку будуть платити великі гроші. І вже цей процес розпочався. Було б добре, щоб на галузь ювелірну, якраз бурштинову, звернули увагу наше Міністерство освіти, і було б дуже добре, якби там певні навчальні заклади запровадили навчальні освітні програми по обробці бурштину.
Е, І е, я вважаю, що в Україні є серед молоді є дуже багато талановитих людей, бо е, м, обробка бурштину, вона вимагає таланту, вона вимагає е, ну, так, зовсім іншого бачення.
Іншого бачення інколи здається.
Тому що, е, наприклад, виробить прості вироби, бусики і так далі, це не, не дуже складно. Це наші підприємці роблять, е, роблять дуже добре, дуже якісно, дуже професійно. Але основна додаткова вартість – це коли і, і основний ювелірний виріб, це коли ювелір бере там будь-який камінь бурштину, там оцей чи будь-який інший, і бачить в ньому якийсь е, ювелірний виріб, який буде е, століттями зберігатися і передаватися з, від, від, від батьків до дітей поколіннями, і буде кожного року дорожче.
Щодо дорожчати, в Асоціації бурштинового бізнесу є певні підприємці, які відкрито говорять про те, що от такі камінчики, наприклад, треба цифровізувати. За цим майбутнє реально, як ви гадаєте?
Гадаю, що майбутнє за цифровізацією є, в тому числі і бурштиновій галузі. Україна, як ви знаєте, вона серед лідерів цифровізації. От наша Дія, вона фактично не має аналогів в світі. І е, точно так само я вважаю, що можна зробити певні речі, е, в тому числі з бурштином, враховуючи те, що він це, це унікальний продукт, який є не у всіх країнах, далеко не у всіх країнах світу. І враховуючи те, що Україна ним славиться. Тому я вважаю, що при правильному підході ця ідея має місце.
Добре, а який нам потрібен підхід, на вашу думку, щоб все-таки наше каміння залишалося в нас і заробляло нам гроші тут, в Україні? І чи взагалі це потрібно? Можливо, можливо, нам цього не треба, можливо, нам вигідніше дійсно продавати.
Ви праві в тому, що це потрібно. Тому що переробка бурштину – це додаткові робочі місця, це додана вартість, відповідно, додан, відповідно платежі додаткові до бюджету. Ми не повинні бути сировинним придатком. Ми повинні створювати в Україні виробництво, переробки і переробляти з сирця, бурштину сирця, робити ювелірні вироби. Це, це правильний розвиток ювелірної галузі і бурштинової галузі України.
Як розвиватиметься надалі Асоціація бурштинового бізнесу? Які плани на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, ми, як і далі, як і в дві тисячі двадцять третьому, як і в дві тисячі двадцять другому, будемо тримати руку на пульсі, будемо моніторити все, що відбувається в бурштиновій галузі. Ми будемо популяризувати бурштинову галузь України як в межах України, так і за кордоном. Ми будемо намагатися залучити побільше інвестицій в бурштинову галузь України для того, щоб, бо, бо потенціал досить великий, ще дуже багато є земельних ділянок, які не номіновані і які не продані на аукціонах.
І якщо і так, звісно, не розвідані.
І, очевидно, не розвідані, так?
І для того, щоб їх розвідати, навіть не так, навіть спочатку потрібно ті, які вже порушені, які колись, ну, аля розвідали нелегальні старателі, тобто ми знаємо, що там в будь-якому випадку знаходиться бурштин, не знаємо в якій кількості, але він там є, то туди треба залучити іноземних інвесторів для того, щоб вони привезли свої капітали в Україну, які почнуть працювати в Україні, які, які почнуть створювати робочі місця в Україні, які почнуть сплачувати податки до бюджету України. І як наслідок, відповідно, ювелірна галузь, переробна галузь почне розвиватися, тому що з'являться додаткові надлишки ось бурштину, який можна буде переробити в Україні. Зменшиться його дефіцит. Відповідно, ось саме цим ми будемо займатися як асоціація. Крім того, звісно, що ми будемо працювати з законодавцями, ми будемо працювати з Державною службою геології та надр України, з Державним комітетом запасів України для того, щоб вдосконалити процедури геологічного вивчення, процедури затвердження запасів. Бо на сьогоднішній день от є дійсно проблема ще, про яку я не сказав раніше. Підприємства, які отримали спецдозвола на порушених землях, повинні провести геологорозвідку на цих порушених землях. Геологорозвідка проводиться на основі інструкції про геологорозвідку на тверді корисні копалини, яка була затверджена ще там на початку нашої незалежності.
В дев'яностих роках.
В дев'яностих роках.
Про це говорили вже не раз, так.
Так, і е, на той момент ще не було цих порушених земель. І коли геологи розробляли цю інструкцію, вони не врахували те, що тепер потрібно отримати геологічну інформацію не, не просто з надр простих, ну, там, там, де все зрозуміло, а з надр, які є порушені, де перемішані ось ці, так, перекопані.
Перекопані вже.
Відповідно, от наші підприємці зараз, ну, складно їм досить провести цю геологорозвідку і захистити запаси, доказати державі, що там саме ось така кількість запасів знаходиться на ось цій ділянці. Тому наша асоціація спільно з Державним комітетом, з Державною комісією по запасах корисних копалин зараз працює над тим, щоб розробити нові методичні підходи про проведення ось цих геологічних робіт, про проведення геологорозвідки і про затвердження запасів. Ці методичні підходи, вони дозволять якісніше оцінювати кількість бурштину і правильно поставити на баланс держави ту кількість бурштину, яка є в надрах.
Тобто реально оцінювати ситуацію.
Так, все вірно.
Успіхів!
Дякую.
Дякуємо вам за розмову.